Доброго зимового ранку! Вітаю вас всіх! Сьогодні ми поговоримо з вами про сороку. Галаслива скрекотуха, про все знає, про всіх слуха. І сьогодні про сороку поспіваємо ми трохи. Поспіваєм, ритм проплещем, гарний настрій забезпечим. Всі всідайтеся рівненько, починаємо спів гарненький.
Сорока, сорока, скаче білобока.
Українська дитяча пісенна спадщина дуже багата на потішки, забавлянки, співанки. І я пропоную вам заспівати іще одну дитячу забавлянку про сороку.
Кра-кра, ворона, прилетіла сорока, полетіла, не хотіла, на бабину хату сіла.
А зараз ми з сорокою пограємо. Намисто для неї зберемо і в танку закружляємо. Ти, сороко, заходь в коло, стрічечку тримай бускову, а малята дошкільнята один одному намистинку будуть передавати. Доки музика буде звучати, намистинка по колу буде походжати. А як музики не буде, сороці намистинку передавай, друже. Котись, котись, намистинка, від Іринки до Андрійка, від Оленки до Іванка, від Анюти до Степанка. Стоп! На кому намистинка зупинилась, заходить в коло і з сорокою веселімось.
Поки грали, танцювали, намисто для сороки і зібрали. Тепер сорока буде гарна, справжнісінька красуня панна. А я бажаю всім добра. До нових зустрічей! Бувай здорова, дітвора!